Сніговик. Настала зима, випав сніг. Діти зліпили сніговика. Мама покликала діток додому обідати, а сніговичок сам лишився. Та й сумно йому стало. Дітки, давайте для сніговичка зробимо друга. Для роботи нам з вами знадобиться лист блакитного паперу, клей олівець, серветки, фломастер чорного кольору та вирізані з білого паперу шаблони кіл різного розміру, шаблони кольорового відерця та помаранчевої морквинки. Спочатку розкладаємо готові форми на фоновий блакитний папір та подивимось, який в нас вийде сніговичок. Далі кожну деталь сніговичка намащуємо клеєм та приклеюємо так, як я показую на відео. Щоб робота була охайною, треба використовувати серветочку. Продовжуємо наклеювати кожну деталь. Чорним фломастером намалюйте очі, ротик та ручки-гілочки для сніговичка. Ось який сніговичок у нас з вами вийшов. Тепер сніговичку не самотньо, бо в нього з'явився друг. Дякуємо вам, малята!